Ну що, настав цей час, коли криптосвіт вривається в твої двері. Не закривай їх, не закривайся від цього. Інформація вже тебе настигає в твоєму сучасному житті. Тому я тобі раджу приєднатися до моєї криптоспільноти, де ми кожен день в різних соцмережах обговорюємо питання криптовалют, куди буде рухатись ринок, що робити, які валютки купувати, на які звернути увагу, де треба притормозити і почекати, перечекати. Так що не сумуй, приєднуйся, ми тебе тут чекаємо. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Я нагадую зараз на початку відео, що я знімаю огляд в двох частинах. В двох. Перша частина, оця, яку зараз ви будете дивитися, це огляд ринку, основні новинки, які впливають на ринок, на настрої криптотрейдерів, на настрої китів, бо тому що, ви розумієте, в ринку є дуже багато учасників. Це не один якийсь маркетмейкер, який собі вирішив кудись порухати валютою. Ідуть якісь загальні новини, ідуть якісь загальні настрої ринку, і багато китів приєднуються і стають учасниками ринку. Там, де багато грошей, багато фондів, є і американські, і азіатські, і, ну різні, різні є криптофонди і різні компанії великі, які управляють ринком. Тому повірте мені, новини, якщо ви думаєте, що не впливають, це ви помиляєтеся, новини дуже впливають на настрій ринку. Ми не дивимося, куди сьогодні-завтра побіжить ринок. Нас цікавить загальний стан і настрій ринку. Куди нам розглядати наші тейки, чи в лонг, чи в шорт. Завжди дуже легко говорять, визнач напрямок ринку. А як його визначити? Ну, ніби ціна йде постійно в одну сторону, але ми не бачимо, не розуміємо. Тому, а щоб визначити цей напрямок, крім теханалізу, нам ще потрібно обов'язково знати, що ж відбувається на цьому ринку. Тому я пропоную тобі переглядати цю частину, тут де є новинки і такий огляд основних криптовалют, біткоін, ефір, такі бі ен бі, такі капіталізовані, найкапіталізованіші, найбільші, найпотужніші. А в другій частині огляду, після цього відео я знімаю другу частину, де я розбираю криптовалюти по капіталізації, ну, в порядку спадання. Від найкапіталізованіших до менших, вже на ті решту я не звертаю уваги, тому що плюс-мінус вони завжди рухатись будуть однаково. Звичайно, треба дивитися, бажано дивитися на всі, але я не маю просто часу фізичного, ні, ні ефірного, щоб це все обговорювати. Я просто показую тобі, як новачку, або якому, або трейдеру, який вже торгує, може просто ще над тим не задумався. Показую тобі, як я вибираю собі криптовалютки, на які звернути увагу, коли буду торгувати ось на протязі цього тижня. Так? Бо тому що я дивлюсь денний таймфрейм, і я собі розумію, куди може рухатися певна криптовалюта на протязі тижня. Так що ти не пропускай і моїх там тих оглядів ринку, які я знімаю після цього. Якщо не підписався на мій канал, підписуйся, будь ласка, став цьому відео лайк, наперед, якщо хочеш, дзвіночок постав, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо ти не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, ще не знаєш, як зареєструватись, то в кінці відео буде підказочки, як це зробити. І реєструйся по моєму реферальному посиланню тут під низом, приємні бонуси для тебе при торгівлі. І пігнали ж дивитись, куди ж рухається наш ринок. Отже, давайте почнемо з таких новин не дуже напряжних. Значить, KuCoin, одна з найбільших у світі криптовалютних бірж, погодилася заблокувати нью-йоркським користувачам доступ до своєї платформи і виплатити двадцять... Коротше, KuCoin іде з Нью-Йорку і виплачує двадцять два мільйони доларів для врегулювання судового позову, поданого державою в рамках боротьби з компаніями, що займаються цифровими активами. Тобто, здається, не, не бореться. Правильно робить, тому що, ну, вони, може, і потужні, але якщо такі гіганти здаються, то що там казати за KuCoin?
Молодці, з Нью-Йорку вони йдуть, це мінус один, як то кажеться, не в їхню користь. Більше про кукоін не буду. Ще хочу таку новинку зачитати. Швейцарія, місто Лугано, дозволяє платникам податків використовувати біткоін Тезер для сплати податків. Тобто ще, ще одне місто в Швейцарії. <laughs> Швейцарія невеличка країна, але бачите, вони там живуть, ну ми знаємо, вони там живуть як США, своїми штатами, своїми окремими громадами, з різними мовами, з різними культурами. Так що це гарний приклад. Ліхтенштейн також оголосив про свої плани приймати біткоін для оплати державних послуг, також їхнє місто. А вже кантон Цуг, криптовалютна долина Швейцарії, почала приймати біткоін та ефір для сплати податків ще у двадцять першому році. Представляємо, та? Наскільки вони швидко діджиталізувалися і прогресували. Це хороший знак, це приклад для Євросоюзу і для всіх цивілізованих країн, як це має відбуватися. Не сприймати криптовалюту як зло, а сприймати її як засіб, платіжний засіб, чому би ні. Отже, ще така новинка цікава. Смартфони Solana, Saga несподівано продаються як гарячі пиріжки. Мабуть, після того, як криптотрейдери зрозуміли, що в комплекті з ними йдуть монети з мем, з мемкоїном Bonk, які коштують більше, ніж вартість апаратного забезпечення. Але з огляду, ну тобто прилагається до них стільки, така кількість Bonk, що вартість того Bonk загального більше, ніж вартість самого смартфона. Цікаво, чи буде Solana випускати більше пристроїв, бо вже виробничий цикл майже вичерпано, а може навіть створювати телефон наступного покоління Solana планує. Наразі стартап, до складу якого входять засновники мережі Solana, тримає двері відчиненими, заявляючи, що оцінить попит і зацікавленість розробників у створенні додатків для екосистеми Saga, перш ніж зробити будь-який наступний крок. Тобто вони розробляють свою екосистему Saga. Вони ввірвалися на ринок, якраз коли був страшно медвежий цикл, і тому їм було важко втриматися на плаву. Їхній смартфон коштував тоді дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, ще й медвежий цикл, ну куди? Не змогли вони цього зробити. А зараз, коли почався бичий цикл, дуже багато я бачу Solana всюди, де звучить. До чого я ці новинки читаю? Та, можливо, за той смартфон ми ще не раз почуємо, можливо, дійсно вони зроблять технологічний прорив і зможуть конкурувати з такими, з такими мастодонтами, як там Apple, Samsung і пішло-поїхало. Але дивіться, по-перше, до чого це веду? Це можна, ну, звичайно ж, Solana – це серйозна компанія, але, ну, взагалі приклад новим стартапам. Тобто на основі блокчейну, на основі цієї екосистеми ви собі створюєте свій стартап-проект, ну, рекламуєтеся, вас підтримують ком'юніті, спільноту свою створюєте, і ви можете запускати свій продукт. Просто вам треба, ну, не вам, а там, нам, всім. Треба це робити, коли бичий цикл. Треба починати, коли тільки почався. Навіть краще почекати. Це треба розуміти. От я вже так бачу по е, загальному по настроям ринку, краще перечекати, коли йде медвежка. Ніби всі здається всім, коли медвежка йде, ніхто не знає, коли вона закінчиться, правильно? І всі здають, ой, ну от-от, ну от вже, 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 ось, ось, ось. Навіть якщо потрібно чекати декілька років, краще почекати декілька років, ніж втратити відразу на старті кошти свої. Та, прийде медвежка, а зараз, наскільки я розумію, ну ще так іде такий початковий цикл, це що можуть бути і падіння, тут ще дуже треба обережно, але зараз почалася фактично медвежка, тому що зараз у нас халвінг на носі, ми про це зараз поговоримо детальніше, просто я говорю за стартапи і за Те, як можна ввійти зараз, внедритися зі своїми ідеями. Звичайно, що потрібен і стартовий капітал, але порівняно з тим, як колись, як, ну, як динозаври ми рухалися, то зараз можна це зробити набагато легше. І ще до чого це я веду, про Solana. Треба звернути на неї дуже увагу, тому що вона дуже сильно впала, а зараз вона має дуже сильно куди рости. І вони зметикували і почали зараз всюди бути на слуху. Тому Solana – це такий проект, на який звертаємо увагу. А, і ще що про Solana, ще яка новинка. У пості Twitter, написаному від імені кота псевдонім Мяу, чи якось там, засновник Юпітер надав у п'ятницю безліч оновлень щодо майбутніх планів проекту. Юпітер – це проект від Solana, а також детально розповів про майбутній airdrop. Як було встановлено раніше, сорок відсотків з десяти мільярдів токенів ЮП, які будуть випущені в обіг, будуть зареєстровані для ефірів, які будуть розповсюджуватись через членів, серед членів спільноти Юпітер. Раніше цього місяця проект запустив веб-сайт, який дозволяє користувачам Юпітер дізнатися, скільки ЮП вони можуть отримати. Ну, коротше, факт в тому, що Solana і тут себе проявляє і запускає повно різних стартапів з різних, ну, різних проєктів з різних боків. Тому на Solana звертаємо увагу. Отже, ще така новинка, але це вже така серйозніша. Комісія з цінних паперів бірж США відхилила петицію криптовалютної біржі Coinbase щодо роз'яснення нових криптовалютних правил для індустрії цифрових активів. Коротше, в двох словах, Coinbase подала позов на СЕЦ з тим, щоб СЕЦ, то ми, я раніше ще говорила, просто нагадую, щоб СЕЦ ну, дала чіткі правила регулювання криптовалют, щоб не було ніяких отих розмитих, тому що позови подає, подає СЕЦ, а які вона хоче конкретно чіткі правила, щоб соблюдала кожна біржа, вона не подає. І тому Coinbase подає в позов на СЕЦ, давайте, надайте нам чіткі правила, ми їх будемо дотримуватися, і все буде окей. СЕЦ відхилила цей позов, не хоче. Відхилила, вірніше, петицію, не хоче відповідати на це. І головний юридичний директор Coinbase Пол Гревел сьогодні заявив, що криптовалютна біржа планує знову подати до суду на комісію з цінних паперів і бірж США, цього разу, щоб оскаржити відмову комісії у задоволенні петиції компанії щодо нормативної, нормотворчої діяльності. Правильно робить. Ну, логічно. Ну як, ви хочете, щоб біржі соблюдали правила і не говорите, які ці правила мають бути. Ну, зрозуміло, що біржі відходять самі, нема правил, і от вони починають видумувати свої правила. Відходять від загальних, там не реєструють там цінні папери і пішло-поїхало. Ну, там, не дочекавшись дозволу, запускають вже свої біржі в певних там штатах і країнах, і пішло-поїхало. Але, але, ну добре, тоді давайте свод правил конкретно для криптовалют, криптовалютних бірж, фірм, і все, і тоді буде все чітко, правильно роблять. Борються, молодці. Значить, і ще одна така новина вже про біткоін і ті еф спотовий. Хочу узагальнити все, що в нас на сьогодні є, тому що, в принципі, пройшов рік, зараз ми от-от-от стоїмо на порозі прийняття. На тому фоні дуже скачуть наші валюти, і я хочу просто статтєйку таку розглянути, що ж в нас відбувається і чим це все грозить. Отже, у жовтні СЕЦ зобов'язали переглянути заявку Grayscale на конвертацію G B T C в спотовий біткоін і ті еф. Апеляційний суд зобов'язав СЕЦ переглянути заявку Grayscale. Згодом стало відомо, що СЕЦ веде переговори з заявниками спотових біткоін біржових і ті еф, серед яких Grayscale, BlackRock, а нещодавно і Fidelity, і ну, коротше, декілька цих.
Раніше на цьому тижні BlackRock вніс зміни до своєї заявки, теж ми це розглядали, на основі зустрічей з ес і сі, що полегшило участь банків з Уолл-стріт у своєму і ті еф, переклавши ризик на криптовалютних маркетмейкерів. Все це сприяло зростанню почуття оптимізму серед криптовалютної спільноти, <laughs> відразу почали помпувати біточок. Всі думають, що схвалення біткоін і ті еф неминуче, але аналітики Bloomberg та Джей Пі Morgan, які бачать великі шанси у схваленні одного або декілька і ті еф у січні, не очікують, що схвалення дозволить зрушити крипторинок з мертвої точки. А в нещодавному звіті стверджується, що схвалення споту біткоін і ті еф навряд чи принесе свіжий капітал на ринок. Може бути? Ну, приймуть вони цей і ті еф. Ну, зараз знов запамплять біток. Ну, може, на тому фоні ще і протягнуть. А потім зрозуміють, що це мильний, ну, мильна кулька і нема так сильно там активу в тому, ніхто так сильно не вложився. І все, і <laughs> зараз знов ми можемо злетіти. Ну, але це буде не зараз, це буде точно не цього року, напевно, на наступний ми будемо ту всю картину розглядати маслом, як вона буде малюватися. А зараз ми наразі чекаємо чемно і культурно. Давайте подивимося наш ринок. Я дуже класно розглянула, біткоін розложила. Отже, дивіться, тут я синім позначила халвінги. Це ось попередній халвінг, коли був, він був одинадцятого травня двадцятого року. Слідуючий ось тут я позначила. Це є отими такими смайликами, емодзями, я позначила роки, початок року. Отже, дивіться, у нас зараз, ми зараз тут, тут знаходимося. Минулого року, я просто що звернула увагу, рівно ось на початку року ми почали, закінчили вже своє падіння, дали зрозуміти, що ми будемо рости. Ось, ось тут, двадцять восьме, тридцять перше, все. Починається наш ріст. Всі свічечки зеленіють, все красиво, хтось сідає і розганяє. Маркетмейкер, розуміємо, окей. Минулого року, дивіться як, почалося падіння. Ну, воно почалося тут, але тут вже так вони, як то кажеться, вирішували питання, не робили вже перехаїв, тобто було зрозуміло, що слабий, вже слабий лонгіст, слабий бик, і вже тут, зрозуміло, почалося падіння звідси. Ще рік попередній, двадцятий рік, двадцять першого початок, продовження росту було, бачите? Почався ріст ось тут, вірніше, він тут не почався, він тут так ще було такий боковичок, трошечки виросли, а тут було продовження росту. Можливо, ми зараз, а ще те, якщо врахувати, що, можливо, ми зараз щось таке наподобі якось тут, тут, знаєте, тут тільки гадати, важко щось сказати. Але що я по халвінгу помітила, я вже це раніше говорила, ще раз повторюся, перед халвінгом за два місяці, ось, що роблять, вони його сильно опускають. Роблять відкритий інтерес, ото збивають, пам'ятаєте, що ми минулого разу розбирали. Просто збивають той відкритий інтерес і заново його встановлюють. Тут так само, сьогодні ми бачимо картину, у нас до халвінгу залишилося десь коло трьох місяців, і вже почався такий рух. Біточок заходить в трикутник. Що я можу сказати? Якщо брати то, що вже було, то як ми рухаємося, по імпульсах дивитися, то, дивіться, ми можемо зараз, в принципі, зробити ще один імпульс, останній, бо цей отакий от імпульс росту був дуже великий. Ми можемо зробити ще один імпульс, зробити перехай невеличкий, мені так здається. Ось, можемо зробити невеличкий перехай, а тоді можемо плюхнутися. Може бути так. Може бути, що ми зараз відразу зробимо отакий собі, а потім плюхнемося далі.
Тобто в цю зону ми можемо проторговочки все ж таки дійти, бо тому що, ну, щоб нам набратися сили до наступного. І в нас ще час є, розумієте, перед халвінгом. Може ми ще, от кажу, такі піруети ми тут будемо зараз робити, дуже важко сказати, дуже. Але є така можливість, що ми ще перед халвінгом таки приспустимося. Тому обережно з лонгами, обережно, та треба соблюдати ризики, все, що я можу сказати. І дивитися. Зараз, конкретно зараз, виходить трикутник, і ми робимо вирішення питання, що ми будемо робити далі. Тому сьогодні, на сьогоднішній день, так чітко сказати, що біточок буде падати, я б не сказала. В зв'язку з тим, що альти дуже сильно попідростали, дивіться, що відбувається. Альти даються, хочуть <laughs> накликати на себе альт-сезон, напевно, я так бачу. Ось ефірчик так само наш, хоч він і рухається в зростаючому каналі, він ще доверху його не дійшов, і ще тут я погарячилася відразу йому давати такий шорт. Невідомо, може бути шорт, а може і не бути. Я так само йому даю не туди і не сюди. Зараз ми заходимо і по ефіру в трикутник, і так само вирішуємо питання, що ж робити далі. Тому така ситуація. Ікс ар пі так само, все, бачите, все зараз заходить в трикутник. Всі валютки. Ось, ще й так дуже звужається трикутник. Тобто зараз буде виліт. Треба дивитися, в яку сторону буде виліт з трикутника. І тоді, ну тоді в короткотривалі тейки брати, дивитися. Тому в мене наразі все в невідомості. бі ен бі зробив трикутник, але бачите, він наверху, може ще й рухатися вниз. Тому, бачите, так зразу бі ен бі не можу сказати, що він вже зразу буде вилітати сьогодні-завтра вверх. бі ел зет я казала минулого разу, що невідомо, якщо зробить перелой, ой, верніше перехай, то будемо розглядати його лонги. Він, бачите, і не падає, і не росте. Він тут робить таку, таку консолідацію. Що буде далі, важко сказати. Так само я лишаю туди, не сюди. Солана наша, в зв'язку з тими новинами, що я їй казала, бачите, що відбувається? Таке тягнуть, на тих новинах її тягнуть. Тому Солана навіть більше мені лонгово виглядає. Ну, точно шортово вже не виглядає. Порівняно з тим, якою вона була. Бачите, зробили перехай вчора. Все, Солана наразі виглядає лонгово. Тому тут вже чітко я бачу, немає ніяких признаків її шортити. Дивіться, тут навіть стохастик пересік. Тобто, ну, капець, дуже класно, молодці. Солану я би більше розглядала в лонги. Догі. Догі так само, дивіться, він вилетів. Е, не дають його опускати, не дають. Роблять трикутник. Тут дивимося, що, куди виходить він з трикутника. Вийде вверх, будемо брати лонги. Наразі не туди сюди лишаю. Тому, тому така ситуація, друзі мої. Дивимося, придивляємося, не робимо поспішних ніяких дій. Зараз у нас таке зача-, зачаїлося все. Солана, респект їй, розумієте, та? Я не раджу, але що, куди я буду дивитися, то в ту сторону, до неї. А ті решту дивимося, порівняно з тим, як вони могли злетіти, зараз не дають їм, значить є сильний, можливо, сильний є все ж таки покупець і сильний є бик. Але якщо це може бути і обманка, з понеділка нам все це дасться зрозуміти, чи нас дурять, чи такі будуть зараз наверх знову продовжувати тягнути, це ми побачимо. Тому зараз наразі я ще не можу сказати чітко, куди буде рухатись ринок. Дивимося на ті валютки, які нам гарно все показують. Другу частину ринку після цієї частини передивіться собі, тут там буде ще інші криптовалютки. А якщо не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, пишіть мені щось в коментарях, будемо спілкуватись, підписуйтеся на мої інші соцмережі, на мій Telegram-канал, на мій Instagram, на мій Twitter, на мій... Ну, давайте спілкуватися, друзі мої. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то, будь ласка, реєструйтеся під цим відео, я залишаю реферальне посилання, і в кінці відео будуть підказочки, як це зробити. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!